Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про п'ять книжок української літератури, які я прочитала нещодавно, які мені дуже сподобались. А це щось по типу прочитаного, але, знову ж таки, я обрала тільки нашу українську літературу. Я подивилася на те, що я прочитала за останній місяць, і зрозуміла, що всі п'ять книжок українських авторів ідеально входять в таку добірку, а таке буває дуже рідко. Тому я вирішила зробити це відео. Пропоную в коментарях розповісти свої книжки українських авторів, які ви прочитали нещодавно, які вразили вас. Можливо, я знайду для себе ще якісь книжки, які я прочитаю в майбутньому. Ну і не забувайте про лайк, підписку, щоб це відео просувалося. В першу чергу хочу розповісти про книгу, яку мені надіслало видавництво «Фабула», і це їх новинка «Я покажу тобі Ріо» Крістіни Нгуєн. Відверто не планувала читати цю книгу, але коли видавництво запропонувало мені її прочитати, я все ж таки погодилась, і я не пошкодувала. І буду тут розповідатися про головного героя. Його звати Жирний, але насправді його ім'я Паша. Він доволі відомий блогер, який пише про Ріо, в якому він живе. Начебто, здавалося б, з його текстів в нього ідеальне життя, але це все неправда, тому що насправді він живе в Україні. Він не виходить з дому через свою хворобу і взагалі він ні з ким не спілкується. Він дуже травмована людина, але через тексти він якимось чином от намагається прожити своє ідеальне життя. І абсолютно випадково він зустрічає дівчинку Ніку. Він намагається їй допомогти, тому що вона живе в непростій сім'ї, батьки її не дуже люблять, відчим її аб'юзить, а мати на це все не звертає увагу. І за її діями ми розуміємо, що вона на боці відчима. І тому дівчинка дуже страждає. І випадково вони знайомляться, починають спілкуватися, і Паша хоче зробити приємно Ніці, він намагається е, зробити їй подарунки просто так. Він намагається втілити її мрію поїхати в Ріо, е, стати фотографинею. І знаєте, оця історія, я взагалі іншого очікувала, якщо чесно, за анотацією мені здавалося, що це буде радше романтична історія, але це історія дружби. Це історія дружби і двох самотніх людей, які знайшли один одного, щось дали один одному і а, продовжили далі свій шлях. Мені дуже сподобався цей текст, тому що він легко читається. І так, тут є якісь, знаєте, такі нелогічності в професії Паші або, в принципі, в його житті, але я закривала просто на це очі, тому що дійсно я фокусувалася саме на емоціях, на тих емоціях, які дарував мені цей текст і ці персонажі. Я, на диво, дуже багато чого відмітила, в мене тут дуже багато поміток, і це такі, знаєте, прості теплі цитати, які запали в душу саме в моменті е, читання. Боятися не соромно. Нічого не бояться тільки люди з обмеженим інтелектом.
Річ не у страху, а в тому, чи зможеш ти коли-небудь свій страх перебороти. Бо лише переборовши свій страх, ти наближишся до мрії. І це реально. Вибач, що я читаю тобі лекцію, але ти мене починаєш виводити з себе. Досить думати про те, що скажуть інші, або про те, що щось не вдасться. Подумай краще, що ти нарешті робиш те, що тобі подобається. І знаєте, така банальна абсолютно цитата, абсолютно банальні слова, які можуть, можна часто почути, але от коли я читала, мені дуже запало. Воно, от ця книга прийшла дійсно вчасно, тому що вона якось зігріла. Єдине, що попередження буде, я ридала над цією книгою, ридала прям дуже сильно. Я не знала, що тут буде жорстокість над тваринами. Я попереджаю вас, щоб ви це розуміли. Доволі неприємно було читати тут сцену. Я, в принципі, не люблю жорстокість над тваринами і дуже важко це все переживаю, і тому я розридалась <laughs> прямо в кав'ярні, поки чекала на подругу. І знаєте, я от коли прочитала ту сцену, зрозум... почала думати, що це ніфіга не затишна, класна історія. Вже пройшов час після прочитання тексту, і я розумію, що ні. Насправді, не дивлячись на всі якісь негаразди, герої намагаються дарувати тепло і собі, і тобі, як читачу, тому книга чудова. Читайте. Далі підуть обидві книги від видавництва «Віхола». Ось цю книгу, п'єсу, я прочитала за ранок. «Помаранчева кудлата хмара» – це п'єса від Рустама Гаджиєва. Я колись бачила цю книгу, я так розумію, то був сам видав у блогерок, і всі відзивалися виключно хорошими словами. Коли я дізналася, що Віхола буде її перевидавати, я вирішила, що мені треба прочитати. Це дуже класна історія. Вона дуже емоційна і вона, вона розповідає про головну героїню Емму і її батько, він хворий. В нього був інсульт і він не вміє вже говорити, але вона якось вчиться його розуміти. І ось вони якось вирішують поїхати в подорож, щоб знайти квітку. І ця квітка квітне раз на п'ятдесят років, і ось вони відправляються туди. М-м, знаєте, я, не, я, якщо чесно, не знаю, як описати, це дуже емоційна історія, і вона спустошує тебе, коли ти закінчуєш останні глави. Це історія про те, як важко відпустити людину. Ця історія набагато глибша, я б дуже хотіла побачити п'єсу. Тут взагалі герої – це тварини. Або тут головні герої, вони бобри, лелеки, коти. Але за всім цим стоїть дійсно дуже сильна історія, яка розповідає про стосунки батька і доньки, про те, як плине час і про те, як важко відпустити людину. Ну, коротше, це прям дуже класно. Я обожнюю п'єси. Я люблю їх читати, і мені дуже приємно, що ця книга потрапила мені до рук, і я дуже хочу побачити цю п'єсу в театрі. Сподіваюсь, так воно і буде. Я, знаєте, коли її тільки відкрила, коли посилка мені прийшла, я погортала її і зрозуміла, що, скоріш за все, вона мені сподобається. Людмила Колб «Потяг». Це книга про підлітку, про дівчинку, яка вчиться в школі і яка переростає в цей підлітковий стан. В неї грають гормони, вона не може зрозуміти, що взагалі відбувається, вона не може розібратися в почуттях, які її накривають. І це все відбувається приблизно в той час. Тут є Аська і Купа різних інших штук, які ти згадуєш. Все відбувається взагалі приблизно в тому ж році, як і я була в школі, і я це все згадую. Мені здається, оця книга ідеальна для тих, хто хоче от повернутися в свої такі шкільні роки, згадати, як тоді було і весело, і сумно, і взагалі по-різному, і ти себе не розумів взагалі, що відбувається. І так, героїня може бісити, текст може бісити, але він таким і повинен бути, тому що, знову ж таки, тут розповідається про підлітків. Підлітки можуть бути бісячими, тому що, як мінімум, вони ще не розібралися, що взагалі відбувається в цьому світі, і їм дуже важко. Я не могла відірватися, дуже легко було написано, і мені сподобалося, як авторка показувала і розповідала нам не тільки, що відбувається в реальності, а що відбувається в голові головної героїні. Як вона не погоджується з мамою і сперечається з нею в голові, як вона не погоджується, або як вона радіє тому, що на неї подивився якийсь хлопець, і її реакція тут. Тут буде і про перший секс, і про вагання, і про поцілунки. Неймовірна книга, я, от, до речі, сто відсотків її буду перечитувати, тому що це, ну, прям топ. Василь Кожелянко «Дефіляда в Москві». Дуже хотіла прочитати цю книгу і взагалі познайомитись з цим автором, бо багато чула про цей твір, і він мені сподобався. Я <laughs> сміялася, мені було дуже весело. Це взагалі альтернативна така історія, і ця книга була написана в дев'яностих роках, звісно, що вона наробила галасу, тому що тоді сильно не писали такі от альтернативні історії, особливо про історичні часи. Василь Кожелянко розповідає нам про те, що після Другої світової війни перемогла Німеччина, і про те, що взагалі відбувається в цьому суспільстві, що відбувається з українцями, бо наш головний герой, він українець, власне, і солдат. Книга доволі цікаво досліджує оці моральні принципи, національну ідентичність, ну і, звісно ж, людські амбіції. А по суті, для України і українців нічого не міняється, бо німці, які тут виграли, звісно ж, руками українців, вони не відрізняються від совєтської держави, яка перемогла в реальності. І оце, от, знаєте, комічність ситуації і жахливість ситуації, що ці дві ідеології, вони однакові. І мені сподобалось, як все ж таки автор зміг вивернути всю цю тему на максимум в якийсь абсурд іноді і показати. А ти потім читаєш цей абсурд і розумієш, що так цілком можливо було, могло б бути і в житті. Мені сподобалося, це, напевно, та книга, яку б я ще перечитала. Тут дуже класне оформлення, В С Л класно постаралися. Мені здається, цю книгу ще й не варто боятись читати, тому що тут, у, Німеччина перемогла. Бо якраз таки таким чином можна подивитися і порозмірковувати, що було б, якби. І остання книга, вона була такою найважчою, і я навіть не знала, що їй поставити. Нічого не поставила цій книзі, тому що бувають книги, я якось вам казала, що я не можу їх оцінити, я не знаю, як правильно їх оцінювати. Не мені їх оцінювати, і це просто як книга зріз історії, суспільства, травми. І це книга видавництва «Віват» «Я тебе війна».
А це двадцять п'ять історій абсолютно різних про кохання, про кохання під час війни. Тут і розповідається і про дружин військових, і про військову та військового, які закохались один в одного, і про абсолютно про різне кохання. І, власне, саме тому я не можу оцінити цю книгу. Ця книга показує якраз таки таку неромантизовану і абсолютно реальну історію кохання, любові під час війни. Як людина намагається, не дивлячись на те, що їй важко, підтримати іншу людину, бути поруч, бо навіть наприкінці книги розповідається, найважливіше ж розуміти для військового, що поруч з ним є людина, яка його завжди підтримує, яка його любить, яка його кохає. І, власне, от в останній частині це якраз таки розуміти частина, і тут буквально вона не дуже коротка, і вона говорить, що за історією кожного українського воїна стоїть найцінніша людина, найчастіше кохана. Мені здається, така книга не стане зараз бестселером, і не факт, що вона стане взагалі бестселером якимось, бо таке важко читати. Особливо важко читати, коли ти читаєш ще й новини і офігіваєш від них. Ти читаєш новини і відео бачиш про те, як розстрілюють полонених військових, прильоти, удари, і читаєш про взагалі всю ситуацію в країні, і, звичайно ж, така книга, вона буде ще більше давити, хоча хтось, хоча в ній можна побачити насправді якусь надію. Але ця книга на майбутнє, на майбутнє для того, щоб люди не забивали, бо іноді, коли ти в настільки високому емоційному стані, дуже важко пригадати, що було насправді, і які насправді були твої думки, і що було взагалі, як ти відносився до тієї чи іншої події. І мені здається, отакі от історії вони будуть нагадувати. А наприкінці деяких історій розповідалось, що сталося з цими парами, що взагалі відбувалося з цими людьми. І мені просто хотілося вірити в те, що у цих людей, у цих історій буде хороший кінець. Я не скажу, що хеппі-енд, бо все одно не знаю, наскільки можливий хеппі-енд, коли а, ти живеш під час війни, бо деякі все ж таки не вижили, деякі померли. І знаєте, хоч книга важка, але все ж таки хотілося б порадити її. Можливо, комусь буде цікаво почитати про людей, які пройшли певний шлях, які залишили кохання в собі, не втратили його. І, можливо, це дасть надію на щось краще. Ну і на цьому було все. Це всі п'ять книжок. <laughs> Це всі п'ять книжок, які я вам пораджу. Сподіваюся, я сподоб... Сподіваюся, вам сподобалось. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково пишіть, які книги ви можете мені порекомендувати в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд і побачимось.